Всім величезний привіт і моє вітання! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі, де я розказую, показую про своє в'язанечко, дещо про життя, дещо цікавеньке, можливо. Сподіваюсь, вам все подобається. Дякую, по-перше, тим, хто переглядає моє відео, дякую моїм новим підписникам і всім тим, хто просто зайшов і глянув, не сподобалось, то пішли далі, не сподобалось, підписались, поставили собі дзвіночок про нагадування мого відео і дивимось далі. Сьогодні моє відео про наступний спільник, в який я теж вступаю. Цей спільник організувала Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. І цей спільник для мене є таким, як його сказати, ну, коротше, це перший спільник, з якого почалось моє ютубне життя, скажімо так. Це перший спільник, в якому я приймала участь. Я тоді ще, ну, соромилась, там, не, не показувала. Я, якщо познаходжу фотографії з попередніх спільників, я вам повставляю. Так, чисто просто нагадати, що, можливо, ви десь це вже бачили. І для себе нагадати. <clears throat> Тож для мене це якийсь такий трепетний спільник, де, ну, от, наче перший раз в перший клас, да? Хоча я в цьому спільнику вже приймаю участь третій раз. Загалом він проходить уже чотири сезон, четвертий сезон. Ну і так як я з запізненням прийшла на YouTube, тож для мене це вже перший раз в третій клас, можна сказати. Тож, буду по ходу щось шукати, щось вам показувати, бо трішки не підготовлена. Якісь такі сумбурні дні, багато роботи, мало вихідних. І все якось, у мене сьогодні один вихідний, і треба все встигнути в цей один день. Отож, а вступ треба вже дівчаткам показати, бо дивлюсь, бо там уже активно так дівчатка вступи викладають всі посиланнячка, всі, всю інформацію по цьому спільнику я залишаю в інфобоксі.
А, е, як сказати, ти, те, чим я надихнулася для е, цього спільника, я буду вам по можливості вставляти фотографії. Якщо ні, то запрошую до мене на телеграм-канал. І телеграм-канал, до речі, називається «Петелька до петельки». Ви туди заходите, я там буду намагатись викладати фото, схеми, все-все-все, що я буду в'язати, або що планую в'язати, може не зв'яжу, хто його знає, як воно далі піде. Але всю інформацію я буду намагатися викладати в себе на каналі. Ви проходите, дивитесь, там я викладаю, якщо в мене виходить відео, я відразу туди викладаю, щоб вам було простіше зайти, передивитися і написати мені коментар. Отже, спільник у нас вже розпочався. Сьогодні у мене, до речі, двадцять дев'яте серпня. Уже, уже літочка залишилось буквально ось тулічки. Спільник у нас розпочався двадцять п'ятого серпня, а закінчиться аж тридцять першого жовтня. Тож у нас, як би здається, часу просто море. Але часу море, але <laughs> часу немає. Якось воно так все пролітає. Так як літо пролетіло, так і час летить. Отже, в цьому спільнику у нас шість номінацій. Будуть призи обов'язково. Тим, особливо тим, хто виконає всі шість номінацій, хоча б по одній роботі, Маруся сказала, буде особливий подаруночок. І взагалі там будуть спонсори, які будуть обдаровувати подаруночками дівчат, які їм сподобались. Отже, перша номінація «Діти то наші квіти», де ми в'яжемо вироби для дітей. Ну, так як у мене дітей немає, а заявляти про те, що я буду в'язати на дітям там в притулки чи ще кудись, я цього заявляти не буду. Можливо, я й буду це в'язати, але заявляти не буду, тому що я не впевнена. Хоч би щось зв'язати. <coughs> Вибачаюсь, я ще трішки хворію.
Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». В цій номінації ми в'яжемо е, вироби для дорослих. Е, цього разу Маруся дозволила брати недов'язи. У мене буде один новий процес. Це я вирішила, що в тій номінації, в якої я, в якій я буду брати участь, у мене буде один новий процес, а все інше, що я буду дов'язувати, я буду впихати в якісь номінації, куди воно підходить. Тож, фото я вам вставлю, якщо не забуду, вставлю, якщо забуду, то все буде в телеграм-каналі. Це буде джемпер, светр з кониками. Ну, он, чого? Маруся в'яже светрик з півниками, а я хочу з кониками. Знайшла чудову схемку, і я спробую втілити її в життя. Із недов'язів моїх там буде, напевно, так, що тут поближче, я вам зараз покажу. Ось цей светрик для чоловіка, який не просувається аж нікуди і ніяк. Ну, я вішачок брати не буду. Ті, хто мене бач, дивиться давно, ті розуміють, про що я кажу. Не просунула аж не на один рядочок. Дивіться. Ось як маркер поставила на якийсь магічний кубик, напевно, так воно і стоїть. Але хочу, вже, дай Бог, все встаткується, вирішиться всі мої проблеми і негаразди. І я його дов'яжу. Я собі обіцяла його дов'язати ще до осені, але вже через три дні осінь, а я... А віз і нинче там, як то кажуть. Далі буде мій кардиганчик. Я раніше вам його показувала. Так, який я в'яжу з, буклі... з букляшечки. Я зняла з конуса, і він так, моточок виглядає дивненько. Я поки працювала, я ж в'язала. Ви пам'ятаєте, у мене була оця букляшечка і ще чотири моточки пряжі. Нема в мене зараз під рукою етикетки, але це там вовна, бавовна і ще щось, полі, полі щось. От. А тут вовна, І, і, мабуть, теж щось. Не пам'ятаю. Вже більш детально буду розповідати про всі склади ниточок тоді, коли... Так, де мій вішачок? Ось мій вішачок. Коли вже дов'яжу готовий виріб, буду показувати. І вже, напевно, тоді буду розказувати, з чого воно в'язалося. В мене були чотири моточки отієї пряжі іншої, яку я роздвоювала. Я все вам показувала, це все в попередніх відео є. От. Я вив'язала на сьогоднішній момент вив'язала всі моточки. Я розділила три моточки на тіло і один моточок на рукави. І ось так зараз у мене вже виглядає кардиган. Ну, звісно, одного моточка для рукава малувато вийшло. Можливо, це навіть буде рукав три чверті, тому що тут ще планується дов'язатись планочка. Яку планочку я теж вам все в наступних відео, тільки б дійшли до нього руки. Все буду розказувати і показувати. Ось тут видно на резинці, бачите, тут у мене вже закінчилась ця пряжа, вона така, е, оті такі шишибрички, це та інша пряжа, про яку я кажу. А тут уже моя букляшка в дві нитки. В мене з ось цієї пряжі є зв'язана сукня, довга, сукня класнюча, тепленька, вона, хоча вона й зв'язана в одну нитку цієї букляшки з додаванням тоненької ниточки, не пам'ятаю, як вона називається, але виробник Суми, сумська якась нитка. От. Довжина кардигану мені подобається, вже вона нижче місця, яке треба прикривати, тобто ось похолодання і бери і носи. Тут мені залишилось зробити щось з рукавами, тобто дов'язати планочки. Так, і зробити обв'язку, теж зв'язати планку. Тут В-подібна горловина. Ну, десь, зараз покажу, десь приблизно отак от, ну і отак воно все виглядає. В'яже, в'язалось регланом зверху. Я зробила такий процес, щоб можна було його взяти на роботу і по можливості потихеньку його просувати. Отже, за ці дні, що я не підключалась, я його просувала і допросувалася до До того моменту, коли мені потрібно вже щось сюди вигадувати. Планується тут, як на мою думку, цікава планка, але то все покаже час, чи буде вона така, чи не буде. Ще я сюди в другу категорію беру цей проєкт під назвою «Рукави». У мене є відв'язані два рукава. Так, не дивуйтесь, тому що вони е, перевдягнуті на одні спиці. Є ось такі рукави. Теж все в попередніх відео розказувала, показувала. Манжет з покупної кофтинки. Далі підібрала пряжу і, і в'яжу. Тут ще відв'язано було, я вже розпочала в'язати зверху вниз. Там теж щось цікавеньке планувалося, але, але не, не вистачає на все часу. Можливо, ще щось буде в цій номінації, про що я буду повідомляти в наступних відео. У нас умова, що ми знімаємо будь-яке відео, не обов'язково це присвячується вернісажу. Просто знімаємо відео і просто кажемо, що це з цього спільника номінація така-то. Далі, третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». Тут в'яжуться аксесуари. Із нових аксесуарів я поки що не знаю, що я хочу. Можливо, щось планується по ходу в'язання. Але в мене є один мій недов'яз. Ой, так хотіла вам швиденько його показати. Тут після мого прибирання таке твориться, таке твориться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, є у мене ось така бобіночка. Це Доротекс. Так погано написано. Філатура Поппі Фабіо Доротекс. Я знаю, що це дев'яносто меринос і десять кашемір. Це все, що я про цю пряжу знаю. І я додаю шкурку норки, ось цю таку в тон. І у мене в'яжеться хустка. Ну, хто дивиться, <laughs> той, звісно, знає, що вона в'яжеться вже дуже давно.
Була жара, я її не в'язала, бо її неможливо взяти в руки. Вона така пухнаста і тепла, що влітку її жарко було в'язати. Зараз похолодає, я сподіваюся, що я візьмусь за неї. З таким ось аж ажурно-косичковим краєм. Це буде ось так хустка. Це серединка. Ну, десь приблизно ви зрозуміли. От. Це із моїх одних недов'язів, які я беру в цю номінацію. Далі, по ходу, я сподіваюся, що буде ще дещо. Хоча й не знаю, що. Але думаю, що дещо буде, бо буде вже похолодання, можливо, ще одна хустка, можливо, шапка, можливо, багато чого можливо. Так, впало трішки. Четверте номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Це в'язання інтер'єрне. Ну, звісно, тут будуть гарбузики, але планую вже не такі гарбузики, як я в'язала на першу, в першому вернісажі. Буде щось, щось новеньке, щось цікавеньке. Планується наволочки на подушку. До речі, я тут після прибирання знайшла ось такий кошик з пряжею. Тут був дитячий светрик. Пряжу я вам покажу. Це пряжа мотанка із Аврори. Хто був, той знає. Куплялась вона давним-давно. Такого кольору мотанка, такого кольору мотанка. Коротше, я е, старі ті речі, які вже дітям малі, порозпускала. Розпускається дуже добре. Вигляд у неї навіть і не, як і не ношена річ була. І я планую з цього нав'язати наволочки на подушку. Покидати на диванчики, на ліжка. Ну, це ніколи не, поміж... не завадить. І сиділа, розпускала, теж ось так вам покажу. Починала в'язати, щось хотіла зв'язати. Тобто, чи жилет, чи щось. Це вже було років три, а мо й більше тому. От. В'язала, в'язала, тепер я його знайшла, а воно виходить таке товстенне, таке тепленне, незважаючи на те, що це акрил, ну це якийсь такий дуже класний акрил, не скрипучий, не риплячий, ну тобто дуже класний.
Я розпускала, розпускала, тоді думаю, ну чого я розпускаю його? Це ж уже готова наволочка, хіба ні? Я дов'язала оцю резиночку сьогодні, буквально ось поки планувала знімати відео. Дов'язала резиночку, закрила, так як ми закриваємо шкарпеточки голкою. От. І все, і мені залишилось знайти сюди подушку. Вставити. Ну чому? Дуже гарна наволочка на подушку. Чому я маю розпускати і, і, і знову з цього в'язати наволочку, коли вона вже готова? Тобто в мене вже <laughs> одна готова майже річ є. Залишилось знайти подушку. Будуть ще наволочки. Я взагалі-то подумаю і про плед, але я боюсь, що в мене на, на плед не вистачить пряжі. Ну, хочу оцю мотанку вив'язати в таке інтернер, інтер'єрне в'язання, тому що речі з неї, ну, не дуже я люблю, звісно, акрил. Але хлопці в мене носили і були дуже задоволені. Тобто тут гарбузики в четвертій номінації, наволочки, ну і, можливо, по ходу ще щось придумається. П'ята номінація «З кожною осінню я розквітаю знов». Тут нам пропонують взяти інші види рукоділля. Але так як часу трішки бракує, я би хотіла, я б хотіла повернутися до вишивки бісером. У мене навіть там он стоять чотири конвертика е, з розпочатими або не розпочатими роботами. Так, нас тут трішки потурбували, дзвонив синочок, тож відмовити в розмові не могла. Так, на чому я зупинилась, не пам'ятаю, але, е, мабуть, з п'ятого, з п'ятої номінації. Там, де ми інші види рукоділля. Я розповідала, що хотіла б повернутися до вишивки бісером, але це не факт. Можливо, але не факт. Я думаю, що ця номінація в мене залишиться, а мо й не залишиться. Почекайте, тут у мене плануються гарбузики іншого виду рукоділля. Ідейка. <laughs> Хорошо. Будемо мати на увазі, щось, можливо, буде, скажімо так. Ще шоста номінація – це «Тепло наших рук», де ми в'яжемо на доброчинність. В цій номінації в мене будуть шкарпетки для військових. Це Однозначно, можливо, шкарпетки, можливо, адапті... адаптивні шкарпетки. Ну, на щось, можливо, пояси. Це те, що я в'язала і в минулому році, можливо, буде і в цьому році. А це, але це не факт, що воно буде тільки в, цій, в цьому спільнику, це буде в'язатись у мене всю зиму. Так як чоловік військовий, тож я в'яжу шкарпетки, йому віддаю, він віддає своїм побратимам. Всі раді, всі задоволені, всі щасливі і теп... з теплими ніжками. <laughs> Ось так. Е... Що ще сказати? Та, мабуть, все. Що могла, я вам розповіла. Що придумається в майбутньому, в подальшому, я вам покажу. Ви, головне, підписуйтесь і дивіться мої відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Воно недовге, воно коротесеньке. І вже ж про наступні мої просування буде в наступних відео. Тож я сьогодні вам кажу всім до побачення, на добраніч, гарного вам дня, хто коли дивиться це відео. Дуже дякую, що ви завітали до мене на канал, передивились моє відео. Сподіваюсь, ви мені щось напишете, я вам відповім, як завжди, і поставите мені вподобаєчку. Всім пока-пока, мирної, тихої ночі, бо в мене вже вечір.